Сьогодні у нашій студії письменниця, яку люблять читачі від наймолодших до найстарших. Це Надійка Гербіш. І ви маєте унікальну можливість трішки її помучити своїми запитаннями. Телефон студії зараз побачите на нашому телеекрані двадцять п'ять двадцять п'ять дев'яносто сім. Телефонуйте, а поки що доброго тобі ранку, Надійка.
Привіт, доброго ранку.
Це літо, цей рік для тебе дуже плідний. З'явилася ціла серія книжечок про пригоди маленького мишенятка. Отож, з чим прийшла до нас сьогодні? Розкажи про найсвіжішу книжечку.
Мишеняткова арифметика – це четверта вже книжечка з серії про маленьке мишенятко. От, і, ну, літня, оскільки зараз літо, ми готували її до літа ще минулого року. Але не склалося, і вона вийшла трошки пізніше, ніж свої попередник, попередниці, тобто вийшла зимова, весняна, осіння, аж тоді літня. Вона така, відповідно, довгоочікувана, але е, я думаю, що нічого страшного немає в тому, що сюжет трошечки начебто змінився, оскільки кожна книжечка розказує про щось окреме. Тобто сюжет продовжується, ті самі герої, начебто, але з іншого боку, це окрема історія, окремі події.
Як з'явилося на світ маленьке мишенятко із його пригодами?
А, я писала ту казку, першу казку, яка згодом вийшла як книжка «Помаранчевий дарунок» ще в далекому дві тисячі восьмому році, коли мені захотілося поекспериментувати з кольоровою казкою. Тобто казка, в якій було б дуже багато різних кольорів. От маленьке мишенятко виходить от в своєму сірому шарфику, в сірих джинсиках, воно виходить з сірої нірки через сірий тунелик на двір і опиняється на білому снігу. А йому ж так хочеться побачити різних барв. І він йде, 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 і тут раптом різдвяне диво, він виходить до будиночка ошатно вбраного, де ошатно вбрана ялинка, зустрічає руду дівчинку, і ось також вона дарує йому маленьку помаранчу. Ось, і так воно знайомиться з кольорами. А вже коли я була а, вагітна, а, два роки тому, я зрозуміла, що хочу написати для своєї донечки продовження. І так з'явилися наступні ці дві, три книжечки ще серії.
Остання книжка. Які пригоди відбуваються з мишенятком?
Мишенятко вчиться рахувати. А, воно вже подорослішало, стало більшечким і хоче от вивчити арифметику. Його тато, а, знаний в околиці лісовій і польовій математики, він хоче, щоб його син також вивчив, вивчив математику, став ученим. Але, крім того, маленьке мишенятко вчиться застосовувати свої знання на практиці. Воно пече кекси, ось, і ділиться кексами з дядечком Кротом, який занедужав перед тим. Той дядечко Кріт, він був дуже буркотливим, він не любив, як маленьке мишенятко розкидало в спільному тунелику свої іграшки. Але маленьке мишенятко, попри це все, йде до нього, готує для нього кекси. Ось, і вони піднімають бойовий дух бідному <laughs> нещасному кроту.
Дуже повчальні історії. Що ставиш перше за мету, коли пишеш дитячу книгу? Чи це е, дуже велика відповідальність? Якщо твій дорослий читач вже сформований, то е, дитяча книга має навчити нас, наших діток чогось хорошого неодмінно.
Так, ну, н-, напевно, воно саме так і є. Я не намагаюся виховувати е, дітей, чи свою дитину, чи інших дітей, які будуть читати через книжки. Але з іншого боку, я хочу дати цей добрий якийсь такий, м, показати світ з доброго боку, так? Показати, що доброта, ніжність, турбота – це також реалії нашого світу, і, і вони є, їх потрібно бачити, і їх потрібно якомога більше, е, самим впроваджувати в життя. Тобто, м, мої книжки, вони дають якусь надію, вони показують радість, вони показують якісь такі маленькі дрібнички, як ми можемо послужити комусь. Знову ж таки, я не роблю це в формі якихось уроків, не намагаюся дати якийсь висновок. Просто це маленька замальовка з життя. Інколи це навіть неповноцінний сюжет от з кульмінацією зі всім. Це просто замальовки, це просто етюди, але з чимось дуже добрим, з якоюсь такою особливою надією.
Коли пишеться найкраще?
А коли є час <laughs> і коли я не засинаю за комп'ютером. Тобто зараз з маленькою дитиною воно особливо актуально, щоб не заснути за комп'ютером, так, і десь знайти крихту того часу.
Саме вона є першою людиною, яка е, слухається всі казки, чи ні?
Е, так, вона слухає їх, коли вони ще пишуться, але ще одною першою людиною, тобто вони обоє перші, це мій чоловік, якому я зразу навіть пишу, чи висилаю через скайп, чи, чи через пошту, якщо він в той час на роботі, чи коли він приходить додому. Ось, я одразу йому чи зачитую, чи висилаю, тобто вони одразу читають першими.
Ця тепла серія зігріває вже багатьох читачів, багато є відгуків в мережі інтернет і, підозрюю, буде попит на продовження серії. Чи є вже нові історії цього мишенятка, нові пригоди?
А, ні, це, це завершений вже наразі такий проект, якщо можна так сказати, так, книжковий проект. От, е, можливо, колись буде продовження про їжачків, бо вийшла одного разу на Різдво книжка у видавництві Старого Лева, і я написала одразу ж продовження. Коли воно вийде, не знаю, я ще навіть не висилала видавцям. Ось, думаю, що з тим робити. Але зараз написала абсолютно е, нову серію, почала про м, пригоди двох е, братика і сестрички, двох діток, які будуть подорожувати різними містами світу. Ось, і сподіваюся, що вже в дві тисячі шістнадцятому році вийде перша книжка з цієї серії «Дітки опиняться в Венеції», а там потрошки-потрошки будуть пізнавати світ.
Як захоплююче, книжки дорослішають разом з твоєю донечкою?
А, можливо, так, можливо, випереджають, тобто я пишу для неї на виріст.
А, ось, як інколи батьки купують одяг на виріст чи взуття на виріст, то я їй пишу книжки на виріст. Ось, тобто навіть дорослі книжки, які я пишу, я пишу з думкою зараз вже про неї, так і чи пишу, коли свій жовтий мамський щоденник, я собі думаю, так, колись вона буде його читати. І коли вона була зовсім маленькою, я писала сьогодні там Дануся робила тето. А зараз я пишу сьогодні ти. О, тобто це такі свого роду листи. Так само і з книжками. Я намагаюся якісь такі наші, дуже, дуже наші, дуже особисті штучки, так, щось, що суто таке, що було в нашому дні, передати, закодувати, залишити в тих книжках, як такі маленькі сюрпризики, які вона згодом розгорне і, сподіваюсь, дуже втішиться.
Неодмінно втішиться. Я якась сентиментальна <laughs> стала. Цього року ти також приготувала сюрприз для своїх дорослих шанувальників, так? Чекаємо всі з нетерпінням на «Дороговказа радіо та дощ». Це нова книга, яку презентуватимеш вперше на Львівському форумі видавців.
Так, так, десятого числа, вже зовсім скоро. Сама чекаю з нетерпінням.
Розкажи детальніше, якщо можеш трішки привідкрити нам таємницю, про що книга?
Це збірка есеїв, тобто це вже не художня література, це нон-фікшн, це абсолютно новий жанр для мене, але він мені якийсь так дуже близький. Я писала, почала її писати, коли в мене був досить складний такий період, він був нетривалий, але він був дуже напружений, дуже складний. Я очікувала див від Бога, я ставила йому багато питань, і я багато в той час плакала, писала ночами, тоді мені найкраще писалося. Я не знала, що якраз в той період, коли я так напружено молилася, писала, чекала, думала, я завагітніла, тобто Дануся була присутня вже і тоді, і це була також дивовижна вагітність. І е, я продовжувала писати, бо були різні питання, воно нашаровувалося, щось приходило нове, е, потім настав Майдан, всі ці події. Я продовжувала писати просто ці тексти, це були есеї, ці питання, ці відповіді, ці пошуки. Е, Це книжка християнська, оскільки я дуже багато, справді, мала тоді тих діалогів з Богом, і багато там є алюзій на біблійні тексти саме, заховані також. І е, дуже болюча, дуже щира, дуже відверта. Там про Бога, про джазмена Ісаю. Я собі дозволяла так, ну, легко і незашорено інтерпретувати якісь тексти, так? Тобто Ісая, біблійний Ісая для мене, його тексти нагадують чимось джаз. І е, я писала про те, що читала, як я це сприймала, е, переживаючи це все разом з біблійними героями, переживаючи це все, що відбувалося тут. Там багато про мамство, очевидно, бо я закінчила писати текст минулого року, коли Данусі було місяців дев'ять. От, і вона якраз почала спинатись на ніжки, і в, пі, в постскриптумі, так, після Пі Ес я написала, що ось <laughs> Такий от постскриптум і книжки, і дівчинка стає на ноги, вона скоро піде. Я сподіваюся, що також а, от, моє зростання, яке відбувалося з цією книжкою, що я також укріпла, стала на ноги десь у чому. Цей болючий період, він також зміцнив мене, і я можу стати і піти далі. Ось, тому книжка справді болюча, справді відверта, справді непроста, але з іншого боку дуже щира, дуже незашорена, дуже смішна, бо я звіряюся в таких таємницях, як, наприклад, цвіль у горнятках. Тобто, коли я була дуже втомлена і не мала часу ні на що, зокрема, на кухню. Так. І я сподіваюся, що вона зачепить серця людей, які будуть її читати.
Неодмінно зачепить. Чи не лячно було аж настільки відкривати всі свої таємниці читачеві? Адже це сотні, можливо, і тисячі людей, які відкриють для себе Надійку Гербіш, наче вдома побувають.
Так, з іншого боку, абсолютно відкриють. <laughs> Після теплих історій вони побачать мене іншою, але чи лячно? Я про це не думала і якось е, теж завжди для себе ставлю таку межу, ну, радять письменникам писати для когось. От уявляти собі свого читача і для нього писати. Я так не пишу, я так не вмію і не хочу. А, через те, що коли е, уявляєш когось, в тебе є спокуса е, намагатися йому сподобатися. Тобто, якби я собі уявляла, що я пишу для свого чоловіка Ігоря, я би якось, ну, шліфувала себе. Я знала, що йому багато що може не сподобатись, але, дякувати Богу, він сприйняв з такою великою грацією, з такою милістю до мене, сприйняв е, цей текст, йому він сподобався, на щастя. От я не уявляла інших людей, не ставила собі перед собою в уяві. Тому я не знаю, хто буде читати, як буде читати. Очевидно, що буде певний осуд, очевидно, що буде певна критика. Десь я собі, можливо, дозволила занадто вільно щось трактувати. А, ось, можливо, справді багато господинь скажуть: ай-яй-яй, навіщо писати тексти, якщо поруч стоїть горнятко не помите? Ну, звісно, буде критика, але це нормально. Е, я писала про те, що важливіше було для мене, про цей внутрішній світ. Е, і, звісно, я згодом помила всі ті горнятки, зараз я їх мию регулярно, але цей був період потрібний саме такий. Ось, е, тому не лячно, бо я про це не думаю. Напевно, якби я розплющила очі і подумала, ага, точно, буде читати а, сусідка, з бо... яка живе там через три хати від моєї улюбленої свекрухи. Напевно, я б злякалася. Е, ось, але я вирішила про це просто не думати.
Чи читали представники духовенства цю книгу? Адже, я, я так розумію, дозволила собі трактувати біблійні тексти, а отже, чи є якась їхня оцінка?
Так, я е, одразу всі тексти, кожен розділ, кожен новий есей я висилала своєму пасторові на звірку. Щось він критикував, і я забирала, бо розуміла, що щось роблю не так. Е, от, але переважно він схвалював, і я дуже вдячна йому за цю підтримку, бо Без його якихось ем, ідей навіть, без його проповідей, звідки я черпала ідеї, без його цієї любові до свободи, ця книжка б не вийшла. Більше того, він написав свій відгук, який буде опублікований на задній палітурці, тобто на палітурці з іншого, зі зворотнього боку в цій книжці. Ось, і його відгук дуже схвальний, я дуже йому за це вдячна. От, також, оскільки «Свічадо» є християнським видавництвом, є видавнича рада, всі прочитали, учасники цієї ради прочитали цей текст. І, ну, начебто я пройшла цензуру. <laughs> Тому смію сподіватися, що там немає нічого крамольного. Просто інша точка зору, інший погляд на звичні для нас речі.
Чи можна у ній знайти відповіді і читачеві на ті запитання, які, напевно, у всіх людей схожі?
Угу. І я сподіваюся, що принаймні відповіді, які я отримала для себе, якось допоможуть читачеві також побачити щось своє. Тобто, однозначно, що відповіді не можуть бути для всіх однакові, так?
Одинаково, так.
Але щось, якийсь поштовх в їхніх пошуках, чи якесь, якась нова перспектива, я сподіваюся, що все-таки отримають.
Згадувала двічі вже про критику, отож, підозрюю, ставишся до неї з розумінням і спокійно. Так, хто може тебе критикувати? Чия думка для тебе найважливіша?
Найближчих людей, насправді. Тобто, якби цю книжку не затвердив мій чоловік чи мій пастор, я б, напевно, не, не пішла далі. Саме цей текст, так, тому що він був важливий в цьому форматі. До критики інших людей, яка, звісно, є, через нерозуміння, з одного боку, через те, що всі ми різні, і якщо ми дозволяємо собі десь більше волі, більше свободи, очевидно, ми будемо зустрічатися з критикою. От, звичайно, є певні літературні критики, е, і я з великою повагою ставлюся до них через те, що вони допомагають а, взяти щось для себе, зростати над собою, зростати над своїми попередніми текстами. Тому я люблю критику, я поважаю тих людей, які конструктивно критикують. Е, якщо ж говорити про хейтерів так званих, так, людей, які просто критикують, аби критикувати, ну, якось я не зважаю на то. І дякувати Богу, що маю цю внутрішню сміливість, що цей внутрішній стержень просто не зважати, вона мене не торкається. Ось, не зачіпає, мені від того не боляче, ну, інколи смішно, інколи ніяк. От, але люди, які критикують конструктивно, це таке велике благословіння.
Звичайно, будуть презентації у Львові. Звичайно, будеш присутня, буде автограф-сесія.
Так.
Запроси нас на Львівський форум. Знаю, тернополяни його дуже люблять і завжди потяги переповнені у ці дні, так, на Львів і зі Львова.
Запрошую. Так, я буду презентувати десятого числа о сьомій годині а, у е, рамках форуму видавців книжку «Дороговкази, радіо і дощ», а вже одинадцятого числа це «Мишенятко арифметику», туди краще приходити з дітками. Е, є детальна афіша на сайті форуму, тобто з повною адресою я не пам'ятаю адрес. Ось, але там вказано, в якому ресторані чи, чи в, як, в якій, е, в якій залі. Ось, все детально є на сайті форуму видавців. От, дуже легко загуглити і знайти, і також по Львову вже висять афіші.
От, сподіваюся, що будуть тернополяни, які підтримують, бо завжди бачити своїх людей особливо приємно.
Звичайно, для письменників це ще особлива нагода зустрітися з друзями, кого з українських читаєш.
Так. Я читаю дуже багатьох українських письменників, бо дуже їх люблю, але саме на моїй презентації «Дороговказів» буде Дзвінка Матіяш як гостя цієї презентації, і для мене то велика радість, бо я дуже сильно люблю її тексти, дуже люблю Богдана Матіяш тексти. Вони також такі особливі. Недавно моя подруга, яка зараз живе в Канаді, вона є українкою, пише, правда, російською мовою. Її книжка вийшла не так давно, вона прислала мені її. Це Віра Ковальова. Вона пише казки для дорослих, теж така неймовірна, неймовірна. Ось, ну, можна перелічувати багатьох. Я можу згадати Наталю Малетич, яка пише для дітей, і чи ту саму Мар'яну Савку, яка є не тільки видавцем, так, головною редакторкою, але й письменницею, і поетесою. Дуже люблю Мар'яну Кияновську. Але знову ж таки, коли я почну називати всіх, це буде довгий-довгий перелік. От, я просто люблю українських письменників, які пишуть щиро, які пишуть важливо. Іра Цілик теж неможливо не згадати, особливо зараз, оскільки її чоловік на війні, і як, як вона пише, наскільки глибоко, наскільки вона відчуває це все, і з яким оптимізмом, з якою вірою. Просто захоплююсь тим, що вона робить, насправді, і як вона це подає. Ось, тому, тому тішуся, що є такий форум, що можна зустрітися, що можна почитати, що можна докупити нових книжок. Це така чудова нагода.
І ще приємно, що в Україні настільки зараз багато письменників, це просто казка, <laughs> направду. Ще знаю, що, дивись, пишеш і для дорослих, і для діток, для кого складніше, для кого відповідальніше, хто більш вимогливий читач.
Очевидно, для діток. Для дорослих можна писати так, як подобається, і не думати про наслідки. Так? Ну, тобто буде конструктивна критика, чудово виросту над собою, буде нерозуміння, ну окей, я пишу, можливо, для інших, так, для іншої аудиторії. Коли говоримо про дітей, я розумію, що тут важливо не стільки сподобатися, скільки не відбити охоту до читання. Тобто, якщо моя книжка буде настільки нецікавою маленькому читачеві, що він скаже, я читав українські книжки, вони не цікаві, або просто там, ну, це буде жахливо, неправильно і справді катастрофою. Тому для маленького читача отут вже не стоїть цього, що не уявляти, не намагатися сподобатись. Тут я працюю над собою, працюю над текстами, намагаюся використати якісь моменти саме з дитячої психології, то, що я знаю про це, так? От, і скористатися тим, вкласти в ті тексти щось таке, щоб захопити їхню увагу. Навіть ця сама серійність – це теж такий прийом, який допомагає дитині не просто сказати «я прочитав чи прочитала книжку, з мене досить». А що ж буде далі? Що ж робить мишенятко наступного разу? Або куди ж помандрують ці діти наступного разу? І коли е, йдеться про серійність таку, вона не комерційна, а суто для того, щоб заохотити дітей. Створивши якогось персонажа, ти хочеш його розвинути. Ось, тому справді для маленьких діток чи для діток писати складніше, відповідальніше. Але знову ж таки це дуже захопливо.
Е, Всі, багато людей слідкують за твоєю сторінкою на Фейсбук. Твої пости – це просто як маленькі есеї, які також можна помістити у книгу. Але всі помітили, що твоя донечка також активно читає книжечки. Порада від Надійки Гербіш. Як розвинути любов до книги у дитини? Адже це дуже важливо навіть у дорослому віці. Людина, яка читає, вона відразу якісно вирізняється з-поміж інших.
Однозначно, так. Ем, я не знаю, як дати от такі от чіткі поради, що робити, чого не робити. Я просто поділюсь своїм досвідом. Е, з тим, як виховували мене, мені завжди купували багато книжок. От, мені рідше купували цукерки, але мені завжди купували книжки. Е, і Дануся оточена книжками. Це перше, що вона їх бачить, вони різні, вони красиві, вони цікаві. Відповідно, вона до них тягнеться. Другий момент, що також дуже важливий, вона бачить, як часто читаю я. І коли вона бачить книжку, я сижу з книжкою, вона підходить, бере, сідає і починає декламувати, читати щось своє. Вона дуже любить, коли я показую і розказую от якийсь малюнок, ми сідаємо поруч, тобто ми проводимо цей час. Це чудовий час спілкування мами і донечки, так, коли ми сидимо разом, беремо до себе м'якого ведмедика чи ляльку, і ми разом читаємо. Їй не дуже цікаво читати великі тексти, навіть мишенятко арифметика – це для неї занадто довгий текст. Тому ми просто тицяємо, це мишка, у мишки є носик, мишка, о, мишенятко там тримає дерев'яного ведмедика, це, це ще один момент. А ще, я думаю, що тут можна перенести, як навчити дитину любити овочі. В мене тут таке велике педагогічне досягнення. Дитина не любила брокколі, ну, як більшість дітей не люблять брокколі, випльовувала її, але ми разом пішли на город, зірвали, зрізали брокколі, я дала їй триматись, потримати, допомогла, щоб вона мені допомогла це все пронести, вона гралася, я називала це брокколі кілька разів, щоб вона повторила, вона перебирала з ручки в ручку. І потім, коли вона побачила на тарілочці брокколі вже зготованому вигляді, я кажу, що це вона боко, якось вона так дивно це каже, ну, брокколі, і вона його їсть так чудово. І я думаю, що це також якось з книжками пов'язано. Тобто, коли батьки йдуть з дитиною до книгарні, і вони вибирають разом, вона бачить оцей весь процес, як це відбувається. Навіть коли вона платить продавцеві за книжку, вони несуть додому, вона несе сама. Так? Не мама каже, давай я понесу, дитина несе сама. Хоче, читає в тролейбусі. Тобто от весь цей процес, коли вона залучена, залучена до нього, я беру Данусю на презентації як свої, так і інших письменників. Недавно була Катерина Міхаліцина в Тернополі. Дануся просто закохалася в її нову книжечку, Катруся читала з нею, вона подарувала їй книжечку, і разом вони читали. Тобто ось весь цей процес, вони, він також якусь таку особливу любов пробуджує в дитини. Я думаю, що все це важливо. Мабуть, є інші поради, але це такий мій досвід.
Чи багато вже написано з майбутніх книг?
М, ні, написане з тих, що мають вийти, от, власне, дороговкази, і е, казка про, е, про Венецію, і також продовження їжачків, яке я написала ще раніше, значно раніше, ще в період Майдану. Е, ось, наразі є ще замальовки до нової книжки про радість дорослої, але це замальовки, і я якось не маю зараз е, часу, напевно, швидше за все часу сісти і починати допрацьовувати. Але це добре, бо я внутрішньо також добираю нового досвіду, і він виліться згодом краще, ніж от я би написала з порожньої криниці, так? Тобто має трошки прибути більше води.
Назбиратися, так?
Так, так.
Е, Перекладацька діяльність. Чи е, працюєш ще, чи ще перекладаєш?
А, якусь таку серйозну книжку переклала ще, знову ж таки, будучи вагітною, до декрету. А, цього літа перекладала невеличку книжку, але я е, з видавництвом Старого Лева. Е, теж розпочинається новий проєкт. Це ще не затверджено, але сподіваюся, що все-таки його затвердять, бо попередня, попередні погодження вже є. Е, книжки моєї надулюбленої американської письменниці Лори Вайлдер, е, яка, ну, насправді неймовірна в тому, як вона пише про дітей, як вона пише для дітей. І це біографічні книжки про життя в преріях, про те, про взагалі піонерів в Америці, так? Тобто першовідкривачів Америки. Яким чином вони заселяли? От про ці незаселені простори, на яких з'являлася залізна дорога, де нікого не було. Просто хтось собі придумав, що варто прокласти залізну дорогу. І там приїжджали люди, і от так народжувалася країна. І про це народження країни, яке зараз для нас дуже актуальне, так, у нас також є перенародження, переродження країни. Ці книжки про дитинство, про досвід, якийсь новий досвід, про пізнання світу. І що для мене дуже важливо, оці стосунки між батьками, між собою, так, мама і тато, які неймовірні стосунки, такий от зразок про батьків і дітей, про дітей між собою, про дітей і інших дітей. Е, і насправді ця книжка дуже багата. Я коли читала, коли закінчила її читати п'ятий том, їх дев'ять, ось, чотири ще летять, подружка вислала мені з Америки, і І просто плакала, ну, а що ж тепер я буду робити? Що ж я буду читати? Все здається мені таким прісним після цих книжок. Тобто я сподіваюся, що вже цього року ми почнемо працювати, і перша книжка вже вийде переклад в дві тисячі шістнадцятому році в видавництві Старого Лева.
Надійко, е, що є для тебе найвищим, е, найвищою оцінкою твоєї праці?
Я навіть не знаю. <laughs> Навіть не знаю, що, що є найвищою оцінкою. Напевно, коли е, я бачу практичну допомогу, тобто практичний результат. Не просто, що людина е, купила книжку і написала мені вдячного листа, бо це дуже приємно, я дуже це ціную. Але коли людина каже, не просто пише листа, я прочитала, мені приємно. А коли людина е, пише, що, наприклад, і такі листи я часто отримую, що принесла в лікарню комусь, і цій людині стало краще, отримала листа від дівчини, яка каже, що три тижні лежала в лікарні, і коли їй принесли мою книжку, вона Відчула фізичне покращення. Зрозуміло, що ліки зіграли свою роль, зрозуміло, що турбота лікарів, але отакож, знаєш, як у цьому а, останній листок О. Генрі, от, що був цей останній листок, і коли мої книжки дарують практичну надію, не просто надію якусь абстрактну, а коли людина починає брати її в своє життя і щось практично робити, це, це найкраще, найважливіше.
Угу. Що для тебе зараз най- найважливіше?
А, виховання дитини. <laughs> Якийсь такий в мене дуже мамський період. І а, я працюю, я працюю з двох тижнів в Данусі. Але робота це якось все одно відходить на інший, на другий, третій, десятий план. Основне – це виховання дитини. Я намагаюсь провести з нею максимально багато часу, вкласти в неї максимально багато. Вчора дивилася на конференції TED, є оці TED Talks, такі дуже кльові штуки. Ось, дивилася про, як науковці говорять, що чим більше дорослий, незалежно від того, чи це тварина, так, чи навіть комахи, чим більше дорослий проводить часу з малюком, тим розумніший вид цих тварин, наприклад, якщо говорити саме про тварин. Е, є пташки, де мами годують пташ, пташенят до двох років. І вони дуже розумні, можуть робити дуже багато. Курочки, які курчатка починають дзьобати зерно, ну, якось дуже швидко, ну, ми не бачимо особливого розуму в них. І так само воно важливо для дітей. Чим більше ми вкладемо в ранньому віці в них, тим розумнішими, тим розвинутішими, тим впевненішими вони будуть.
Дякую дуже тобі за цю теплу розмову. Це була неймовірна Надійка Гербіш.
Дякую тобі за запрошення.
Ранок з Т Т Б продовжується. І я дякую і нагадаємо глядачам, що зовсім скоро з'явиться нова книга, презентація на Львівському форумі видавців. Хто буде, неодмінно завітайте.
Дякую.